Жінки, які збираються ще вагітніти, чи можна в такому випадку робити абдомінопластику?
Можна робити, тому що абдомінопластика – це не є потім протипоказом до наступної вагітності і родів. Класні кейси, коли ми ушиваємо діастаз, це не тільки естетична операція, але ще й функціональна. І ушитий діастаз навіть витримує вагітність і роди.
Прибирається лишня шкіра.
От це ключовий момент, те, що я говорив, ми оперуємо передню черевну стінку, а не сам живіт. Коли пацієнт приходить з великим животом і каже, приберіть мені, будь ласка, цей живіт,
Дуже часто переноситься пупок. Наскільки це правда?
та майже це протокольно. Ми лише рекомендуємо, щоб пацієнт тримав стабільну вагу.
Друзі, привіт! Ви на каналі Шоу Массанги. А, в такому місці я ще не писала інтерв'ю, ви вже здогадалися, це операційна. І сьогодні в нас дуже-дуже така, я б сказала, ексклюзивна тема. Ми поговоримо про абдомінопластику. Простими словами, це пластика живота. Її полюбляють і дівчата, і хлопці. Перед тим, як почати <laughs> наше інтерв'ю, я хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку а, і натисніть на колокольчик, щоб не пропустити наступні випуски. Зі мною зараз пластичний хірург клініки «Літа плюс» Ілля Кириченко. Що таке абдомінопластика і коли її варто робити?
Доброго дня ще раз. Абдомінопластика – це пластика передньої черевної стінки, тому що живіт – це таке анатомічне поняття більш ширше, але ми оперуємо саме і націлені саме на передню черевну стінку. Потім прокидається вона в палаті пацієнтка, в компресійній білизні, бандаж, так ми його називаємо, з дренажом. От. І перших три-чотири дні пацієнт ходить з дренажем. От, ми на перев'язці доглядаємо за швами, знімаємо дренаж. І десь на восьмий-десятий день знімаємо шви. Після цього пацієнт може йти в душ. Це самі такі типові, скажімо, рекомендації і питання у пацієнта. От, може йти в душ. Цим бандажем пацієнт має походити два місяці. Після двох місяців ми рекомендуємо, як бандаж знімає пацієнт, щоб він починав злегка качати прес. Да? Тобто не через силу, а там декілька підходів для того, щоб активувати ті м'язи, які були трішки розслаблені, тому що корсет бере на себе таку зовнішню, таку скелетну функцію, да, і навантаження на себе бере, а потім, коли знімає, тому живіт інколи після двох місяців у пацієнтів трішки вздутий.
Mm.
І е, пацієнт питає, ми ж зробили мені абдомінопластику, чому він вздутий? Це через те, що трішки м'язи розслаблені, тому пацієнту потрібно е, почати качати прес, і воно тоді набряк зійде, і е, стінка в тонус прийде.
А от коли вже видно буде, коли промальовуються ці кубики, бо я дуже часто бачу там В інстаграмі там інстаблогери виставляють, що вони зробили саме цю процедуру.
Угу. Я зрозумів.
От якби мені це виговорити слово швиденько, абдомінопластика. О!
Абдомінопластика, так.
І видно прям всі от, рельєф живота. Це вже коли очікувати цього результату?
А, починаючи з, з третього місяця.
Угу.
А так, щоб от, фінально оцінювати результат, шість місяців.
З допомогою цієї процедури можна позбутися повністю жиру на живота, чи лише це прибирається лишня шкіра?
От це ключовий момент, те, що я говорив, ми оперуємо передню черевну стінку, а не сам живіт. Тому що є вісцеральний тип ожиріння, коли пацієнт приходить, особливо це чоловіки, з великим животом і кажуть, приберіть мені, будь ласка, цей живіт, але насправді сама стінка не товста, а всередині вже в животі є таке поняття, як чепець, це таке покриття жирове, яке встиляє наші органи в животі, і там накопичується багато жиру. І ми його не можемо забрати, тобто зробити ліпосакцію всередині живота. Ми лише працюємо з цією передньою черевною стінкою. Вот.
Я ще чула таке, що дуже часто при такій операції переноситься пупок. Наскільки це правда?
Та майже це протокольно, тобто ми просто є різні види дійсно абдомінопластики, там міні-абдомінопластика, вот. Але саме ефективна, якщо ви хочете результат, то це класична абдомінопластика з переносом пупка. Ми пупок залишаємо. Пупок – це як таке стебельце, от ми його просто вирізаємо, натягуємо шкіру, зрізаємо надлишок і нове віконце прорізаємо і підшиваємо цей пупок. Тобто він залишається.
Які є альтернативи хірургічному втручанню?
Інше хірургічне втручання, як ліпосакція, але ми тоді маємо оцінити, чи шкіра зможе скоротитися, тому що ми ліпосакцію – це забір жиру, ми можемо жир забрати, але чи скоротиться шкіра, да? Тому, відповідно, це не всім пацієнтам показано і не завжди ефективно. Тому альтернатива, можливо, є, але чи буде такий результат, як після абдомінопластики?
Кому протипоказана абдомінопластика?
Загальні протипокази, якщо пацієнт має, там, починаючи від онкології і закінчуючи якимись місцевими там, гнійними запаленнями на шкірі в ділянці абдомінопластики, тоді, відповідно, це протипоказ.
Ну, це вважається дуже складна операція.
Всі операції, можна сказати, що вони і дуже складні, і дуже прості. Вона травматична, да, тому що ми, починаючи від нижнього розрізу, починаємо відділяти шкірно-жировий лоскут аж до ребер, да, тобто площадь велика. Да, відповідно, у нас в клініці це дуже протокольна операція, і ми дуже багато їх виконуємо, тому для нашої клініки це проста операція, от, але пацієнт має знати, що реабілітація не така швидка, да, тобто потрібно дуже відповідально до цього відноситись і налаштовувати. Є, скажімо, такі книжкові варіанти підготовки, коли за один-два місяці пацієнт має носити бандаж для того, щоб черевна порожнина звикала до тиску і органи звикали до тиску. От, це Один із варіантів підготовки до такої операції. Але в силу того, що зараз у нас такі дуже бурхливі часи, не завжди притримуються рекомендації пацієнта.
А от стосовно тих, хто палить, чи потрібно там за декілька місяців кинути курити?
Це також питання риторичне, тому що якщо ми кинемо швидко палити, то це може супроводжувати великим стресом організму. Тому ми просто пацієнта просимо, щоб він просто зменшив кількість цигарок або там айкосів і так далі до операції, хоча б там за тиждень і під час реабілітації. Да.
А по, по часу скільки триває операція сама?
В середньому дві години, до двох навіть. Якщо це класично там з ушиванням діастазу, то до двох годин.
А чи можна цю операцію робити повторно? Наприклад, якщо людина зробила, там з часом <laughs> поправилася або знову нарожа-, народила дитину.
Угу. Так, звичайно, звичайно. Так, звичайно. Якщо, наприклад, була зроблена абдомінопластика, була вагітність, або вага була набрана і скинута різко, і знову з'явився цей жировий фартух, то, звісно, якщо є покази, то да.
І е, які ви даєте рекомендації стосовно харчування е, після операції? Є якісь рекомендації, щоб там швидко це все не повернулося?
А, ну, ми не дієтологи, да, тому ми лише рекомендуємо, щоб пацієнт тримав стабільну вагу, тому що найгірше для, не тільки для живота, а взагалі для тканин, це різкий набір ваги і різке схуднення. Відповідно, завжди тканина буде реагувати що на обличчі, що на животі.
Які можуть виникнути ускладнення після даної процедури і як їх можна уникнути?
Ускладнення – це гематома і некроз.
Угу.
Гематома – це різке накопичення в цій ділянці, де ми відсепарували шкірно-жировий лоскут, крові. Тоді ми пацієнта запрошуємо в операційну, легка седація, да, це некоректна седація пацієнта.
Угу.
І ми через шовчик випускаємо просто цей надлишок крові. Якщо є можливість джерело знайти, звідки тече кров, ми коагулюємо. Некроз – це коли наша тканина, яку ми натягнули, не отримує бажаної трофіки, коли недостатньо кровопостачання. Відповідно, ділянка починає синіти, темніти. Тоді ми супроводжуємо як місцево медикаментозний супровід, так і загальний. От, намагаємось уникнути цих трофічних змін, але якщо є, то тоді ми просто хірургічно другим етапом вирішуємо, висікаємо там той рубчик, який більш ширший стає.
Наскільки ця процедура зараз популярна в Україні і хто більше нею користується, чоловіки чи жінки?
Найчастіше жінки, тому що це пов'язано частіше з вагітністю. По актуальності займає третє-четверте місце.
А з якого віку взагалі краще робити? Є якась вікова категорія?
Ні, немає. За показами. Буває і в двадцять років або в дев'ятнадцять оперуємо, так само і в п'ятдесят.
Абдомінопластика чи ліпосакція? Яку краще обрати процедуру для першого результату, щоб досягнути саме бажаного результату?
Абдомінопластика. Тому що це більш радикально і, відповідно, одразу пацієнт бачить результат. Ліпосакція – це як проміжний варіант, да, між тим, щоб не робити абдомінопластику, тому що шкіра, наприклад, ще має можливість скоротитися. Але ми часто комбінуємо абдомінопластику з ліпосакцією, наприклад, для того, щоб підліпосачити бочки, забрати в тих ділянках, де є жирові відкладення, і ми розуміємо, що ми підзаберемо, і там шкіра ще скоротиться.
А чи можна схуднути за допомогою цієї процедури?
Це не є операція стосовно схуднення, тому що вона вирішує лише естетичні, да, компоненти, тому що про схуднення – це про баріатрію є така операція, коли дійсно пацієнт втрачає вагу, а ми вже як другим етапом після схуднення вирішуємо вже естетичні моменти, да, контури тіла вже покращуємо.
До речі, я поспілкувалася з дівчиною, яка нещодавно зробила собі абдомінопластику. Тож ми почуємо з вами з перших вуст, як все відбувалося у неї. Оксана, привіт!
Привіт.
Як твої справи, як твоє здоров'я в першу чергу? Бо я вже сказала своїм глядачам, що ти нещодавно зробила абдомінопластику.
Так, е, було таке, насправді це було в травні місяці, вже минуло майже п'ять е, з хвостиком місяців. Е, почуваюся насправді добре вже.
Чому все ж таки ти наважилася на цю процедуру зробити абдомінопластику?
Я давно, скажу так, давно хотіла. Спочатку я все ж таки е, вирішила для себе, що я е, спробую обійтися без цієї операції. Е, я спробувала різноманітні і дієти, і вправи, і вже не знаю, е, скільки мені там чоловік навіть на восьме березня спеціально подарував абонемент до фітнес-центру, щоб я стабільно ходила. У мене був персональний тренер, яка також підбирала мені тренування. Чому я наважилася, чому я прийшла до того, що мені потрібно саме ця операція, саме ця процедура, тому що у мене було четверо пологів, діти в мене всі були народжені природнім шляхом, це були природні пологи всі чотири рази. І ем, така особливість, у мене дітки насправді дуже крупні, дуже великі, Тобто чотири і більше кілограмів. Так, чотири триста, да, молодший взагалі чотири з половиною кілограми, чотири вісімсот навіть, чотири вісімсот.
Ого! Мгм.
Тому, звичайно, це залишило свій відбиток на мені, на моєму животі, і просто-напросто шкіра, вона була така вже, скажімо так, дрябла, непружня, тобто втрата пружності, еластичності і тому подібне. Я розуміла, що просто вже такими своїми зусиллями, тобто і харчуванням, і спортом, такого результату, як я хотіла досягти, я просто не, не добилася такого результату. Тому так, я наважилася на цю процедуру.
Мгм. Якою була реабілітація?
Сама реабілітація, звичайно, перші, напевно, напевно, три, три з половиною тижні. Це був, був найважчий період, такий, що дійсно я відчувала, в чому нюанс. В мене, окрім того, що був зовнішній шов, мені ще внутрішньо робили шов, тобто зшивали діастаз, який після всіх цих пологів в мене виник. Ось, тому, звичайно, було так, скажімо, такі трохи неприємні відчуття. Я навіть не можу сказати, що це прям були якісь там супер болючі відчуття, що я там пила якісь знеболювальні таблетки. Ні, такого не було. Але, звичайно, дискомфорт певний він був присутній, і я чудово розуміла, що це, що це цілком природньо після такої операції.
Мгм. Не шкодуєш, що зробила, і як ти себе відчуваєш? Як змінилося твоє життя?
Ні, я сто відсотків не шкодую. Стосовно того, чи зробила б ще, я думаю, що так, наважилася б, якщо, якщо було б там потрібно ще так. Стосовно того, як змінилося моє життя, ну, я, по-перше, в об'ємах я відчуваю, і ще не сказала такий важливий, як здається, на мене момент, нюанс, окрім того, що в мене, як я сказала, була така не дуже пружня еластична шкіра після всіх цих пологів, тобто така, скажімо, складка такі, такої шкіри була, у мене ще шкіра схильна до розтяжок, тобто у мене було їх безліч, їх було насправді в області живота дуже-дуже багато. І е, після цієї операції більша кількість з них вона зникла, тобто разом із зайвою шкірою, відповідно, прибралася, зникла е, ця кількість розтяжок цих. Залишилися ще такі поодинокі, скажімо так, але в порівнянні як до і після, звичайно, це велика різниця. І що ще хочу сказати, в чому різниця, е, то що самі... Сама фігура, сам силует, він в мене і так якби, ну, все з цим було нормально, звичайно, там, до пологів і взагалі, але все ж таки, коли прибралася ця, ця шкіра, то е, я навіть за, зараз по одягу відчуваю, звичайно, хочу ще сказати, в комплексі, знов-таки ж, з харчуванням, з цим, це також, це треба, це дуже важливо і треба розуміти, що це не так, якщо ти наважився і зробив подібну операцію, а потім, скажімо так, там, Після десятої чи восьмої навіть вечора якісь там солодощі, тортики, кексики і тому подібне, або там, не знаю, мучні вироби <laughs> кушать, їсти.
Угу.
Це результату такого не буде. Але все воно в комплексі, то, звичайно, я зараз відчуваю по собі, що,
Угу.
напевно, більш, не напевно, а точно, сто відсотків більш впевнено стала себе почувати, звичайно. Ну і по одягу, дійсно, я відчуваю, я ж кажу, ось ми е, цим літом були на відпочинку, їздили на море, і в мене, напевно, за останні, ну, за останні років так сім-вісім, ось так прям з'явилося відчуття такої дійсно впевненості, коли ти, в принципі, там можеш купальник, скажімо, обрати такий, який ти хочеш, а не тому, що треба, знаєш, там вибирати високі плавки задля того, щоб скрити чи сховати якось живіт. Тобто це, звичайно, велика різниця, насправді.
Так, так. Я тобі дякую, що ти поділилася з глядачами своїм досвідом.
Дякую тобі велике, що запросила.
Як змінюється життя у людей після даної процедури?
Зазвичай це омріяна операція, тому що пацієнти, наприклад, часто народили там другу, третю дитину, і вони повертаються до звичайного свого способу життя, їздять на море, хочуть відпочивати на пляжі і, відповідно, хочуть подобатися собі, чоловікам, да, своїм. Відповідно, коли ми допомагаємо їм вирішити це питання, вони дуже щасливі і часто пишуть, що це там, ну, наприклад, перше моє море, яке я прям відчула себе максимально впевненою і радісною. Тому це дуже пацієнти вдячні.
Скільки коштує така процедура у вас в клініці?
Починаючи від п'яти тисяч євро.
Як доглядати за тілом після даної процедури, ну, щоб зберегти надалі хороший вигляд?
Перше – це тримати стабільну вагу, друге – це спорт, третє – ми розповідаємо стосовно рубця. Да? Ми рекомендуємо протягом двох місяців проклеювати рубець пластирем, щоб він не розтягувався, і уникати ультрафіолету, щоб пігментації не було.
Чи можна поєднувати абдомінопластику з іншими пластичними операціями?
Так, можна поєднувати. Можна поєднати з якоюсь невеличкою операцією, наприклад, там блефаропластика, з груддю можна поєднати. Якщо мова йде про абдомінопластику і фейсліфт, да, наприклад, де фейсліфт займає близько там в середньому до чотирьох годин операції і працює одна, да, хірургічна бригада, то потрібно задуматись, чи потрібно робити, тому що, по-перше, реабілітація і час на операційному столі – це теж є ризиками. От, відповідно, якщо комбінувати якісь невеликі операції разом з абдомінопластикою, так без проблем можна.
А якщо я вам покажу свій живіт? А, я шістнадцять років тому народила дитину, кесарев розтин.
Так.
А, до речі, питання, чи можна після кесаревого розтину робити абдомінопластику?
Так, звичайно.
І мені цікаво, чи потрібно мені робити дану процедуру, тому що я теж, в мене є шов, ви знаєте, і завжди під цим нависання є трішечки шкіри, да?
Ага. Да.
Але перед тим, як я покажу свій живіт, чи потрібно мені робити пластику живота, друзі, ви обов'язково поставте лайк під цим відео, напишіть свій відгук, можливо, ви щось хочете змінити із своїм тілом, зробити пластику живота, чи вже робили, поділіться своїми результатами і підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну що, готова?
Так.
Так. А, і скажіть, чи є в мене діастаз?
Надуйте, будь ласка, животик. Трошечки від-, відчувається, що є, але ще е, звернув одразу увагу, що є е, пупкова грижа. От.
Угу.
Тобто діастаз є.
Це погано, що пупкова, він мені не міша.
Ну, це е, слабке місце, от, е, і завжди є ризики.
А. А ось тут, оцей, оцей карманчик, бачите? Це після е, кесаревого розтину.
Угу. Да, оце от саме типова картина, коли після е, кесаревого розтину, це рубець, над ним є нависання.
Ага.
От, е, якраз абдомінопластика вирішить це питання.
Можна прибрати.
Да, да, звичайно.
Ну, все. Я вам дякую за цікаву та корисну інформацію.
Будь ласка. Дякую вам.
Друзі, ну якщо вам було цікаво та корисно, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. І зустрінемось вже незабаром в наступному випуску.